Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Що не пісня, то нова хвиля хейту. Спершу Позитива розкритикували за дует з Анною Трінчер на пісню «Який ти козак». Тепер за трек з тією ж Трінчер і Поляковою «Шлях до перемоги».
Коментатори здебільшого звинувачують Позитива у так званій шароварщині, мовляв, піариться на війні. Та чи будуть у творчому доробку тепер вже сольного артиста пісні на іншу тематику?
Ми запитали в Олексія особисто. В ексклюзивному інтерв'ю ЖВЛ він здивував відвертими зізнаннями. Про співи, любов, дружбу і гроші. Олексій Завгородній, тобто Позитив, далі в ЖВЛ.
Один із головних хіт-мейкерів України Олексій Завгородній, більш відомий як Позитив, заговорив на серйозні і дуже особисті теми.
Я думаю про те весілля, про яке мріє моя кохана.
Для кого він став другим батьком? Та невже готується до появи власного малюка?
Це може бути і двійня.
З якою недугою артист бореться вже 3 роки?
Це діагноз, який у мене є.
Та про що сьогодні найбільше шкодує?
У вас точно ексклюзив.
Такі відверті зізнання ви точно почуєте тільки в ЖВЛ. За останній рік Позитив видав 5 пісень у колаборації з різними українськими артистами. Непоганий результат, погодьтеся. Але ЖВЛ співак несподівано зізнався: все, що за цей час робив у музичному плані, це не про нього і зовсім не його.
Була задача розвеселити народ. Це благодійні ініціативи. Ми виконали дуже кльово, мені здається, тому що ми зібрали більше 7 мільйонів гривень для військових на дрони.
На співпрацю з колегами він насамперед погоджувався, аби допомагати ЗСУ та підтримувати молодих артистів. Але ті треки самому Позитиву не дуже до душі. За дві останні колаборації його взагалі звинуватили у шароварщині. Тож висновки зроблено.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
Чи жалкую я? Мабуть, так. І можна і виправляти ці помилки. Ми всі маємо право на помилки, і просто треба оцінювати себе набагато більше.
Тож на нові дуети, принаймні цього року, від нього чекати не варто. Музикант зосередить увагу на власній сольній кар'єрі. Позитив навіть інколи ночує на студії, аби підготувати до виходу свій перший альбом.
Я думаю, що влітку ми його закінчимо, але паралельно зараз уже ми знімаємо кліп, буде перший сингл. Там дійсно все буде особисте, бо зараз треба бути, мені здається, в творчості відвертим.
Зацініть шматочок.
Падали, падали зліва, падали справа спалахи. Чому не правий я?
Чи не найбільше сольній кар'єрі Олексія радіє головна жінка в його житті.
Мама моя дуже переживає. Вона теж мені каже, що досить колаборацій і фітів, давай, давай показуй себе. А вона зараз буде дивитися це інтерв'ю, їй привіт. Я завжди їй відправляю демки. Вона може сказати, що їй подобається, не подобається, сказати якусь критику, що додати. Звісно, я її слухаю.
Близькі стосунки з мамою в Олексія із самого дитинства.
Ми дуже з нею схожі в плані доброти до інших. І треба трошки бути жорсткішим з людьми. Вона це розуміє, вона завжди на цьому спотикається, як і я. Але ми один одного підтримуємо.
От і в бажанні займатися музикою мама сина одразу ж підтримала. Олексію було лише 11, коли він познайомився з репером-початківцем Потапом. Врешті разом вони пропрацювали понад 20 років. За плечима не просто колег, а друзів. Такі успішні проєкти, як Потап і Настя, «Время и стекло», гурт «Мозги». Та минулого року їхні шляхи розійшлися. Позитив пішов із компанії «Мозги Entertainment», якою Потап заправляв з Іриною Горовою. Чи не вперше співак зізнався, що насправді іншого продюсера шукав ще тоді, коли розпався гурт «Время и стекло».
Дійсно, у мене були розмови, хто мені в чому міг допомогти, це і лейбли були, і все інше. Потім війна, і зараз дійсно ми там на початку теж розмовляли з деякими там продюсерськими центрами. Зараз я думаю, що у мене є великий досвід як у самостійного хлопця.
Тож тепер Олексій Завгородній сам собі продюсер, і це його неабияк тішить.
Це такий челендж, тому що багато чого лягає на твої плечі вже зараз. У мене є маленька команда, але все одно рішення приймаються все ж таки мною. І я думаю, що ось те, що мені не вистачало раніше, це була відповідальність. І розхлябаність пропала. Я став більш відповідальним.
Тепер більш відповідально музикант ставиться не лише до роботи, а й до свого здоров'я, бо має з ним чималі проблеми.
Депресія, по-перше, вона ж все ж таки це діагноз, який у мене є. Тобто це було ще, я думаю, ще 3 роки тому. А причиною цього це є і постійні концерти, недосипання, це твій образ життя, це нерви. Зараз я знаходжуся в процесі, який дуже складний. Але допомагають, дійсно, допомагають дуже тобі люди, які тебе оточують, рідні.
Хоча раніше з депресією артист боровся за пляшкою міцного напою. З алкоголем Позитив зав'язав і тепер намагається вести здоровий спосіб життя.
Коли світліша голова, ти починаєш працювати краще, починає лізти з тебе інша творчість.
Разом із лікарем він обрав для себе відповідну дієту. Позитив сам готує смачні й корисні страви, бо це діло дуже любить.
Я спочатку знаходжу самі корисні якісь речовини, і потім намагаюся їх якось фантазією своєю там скласти якусь страву. Це як робити музику, те ж саме. Тобто готування – це така ж частина творчості моєї.
Таланти артиста на музиці та кулінарії не закінчуються. Виявляється, Позитив і плінтус приклеїти може, і розетку прикрутити.
Зранку, коли ти прокинаєшся, дивишся на це все, що це все, сам ти це зробив, ти сам заробляв на це гроші, дуже складно, дуже довго, але цей процес, ти сам його пройшов. І тоді ти прокинаєшся, думаєш, як кльово жити.
Свій будинок він купив кілька років тому, але ремонт у ньому триває й досі. Частину робіт Льоша довіряє професіоналам, але щось і своїми руками робить.
Бо зараз дійсно ну, проблеми з грошима, і зараз і не на часі там робити щось розкішне. І те, що можемо, те й робимо. Є на це час, то я роблю це. У мене дюплекс, у мене є маленький backyard, тобто задній двір, який дуже маленький. То зараз вже треба посіяти травку мені там. Для дому треба ж робити так, щоб там було кльово знаходитись.
А от із ким артист житиме в тому гніздечку, не розповідає. Хоча вже дуже давно ходять чутки, що у нього роман із танцівницею Юлією Сахневич. Ким би насправді не була кохана Позитива, наміри у нього серйозні.
Я точно скажу, що дійсно готовий до родини, до сім'ї, і воно вже хочеться. Я думаю про те весілля, про яке мріє моя кохана. Тобто ми ж знаємо точно, що для дівчат це все, і це дійсно свято для них. Для мене це завжди так було. І тому хочеться, щоб було все так, як вона захоче.
Це весілля буде вже другим у житті співака. Колись він уже намагався побудувати родину із дизайнеркою Ганною Андрійчук. Пара прожила разом 15 років, з яких 8 як офіційні чоловік та дружина. Колишнім вдалося зберегти нормальні стосунки, і вони навіть спілкувалися після повномасштабного вторгнення.
Писав колишній дружині і знаю, де вона, і як. Зараз дуже довго не писав, але я знаю, що з нею все добре. Там хтось мені якось розповідає.
Позитив навіть знає, як ся має його перше кохання. Адже після 24 лютого довідався, хоча скоріш не за власним бажанням, а через випадковість.
Бачив своє перше кохання з трьома дітьми. Просто спонтанно ми побачилися в Кам'янці, коли ми робили «Діти дітям». Я просто подивився, там в 11 років у мене було перше кохання.
Про своїх нащадків Льоша вже теж, до речі, думає.
Ми ж двійнята з сестрою, тому я знаю, як справлятися із дівчинкою, я знаю, що таке жити з дівчатами. І я думаю, що це може бути і двійня, і це вже кльово. Ну, тут як Бог дасть.
До того ж, у Льоші вже є досвід у вихованні дітей, адже він має сина. Щоправда, поки що лише хрещеного.
У мене є мій найкращий друг Андрій Марчук, Марча, який зараз повернувся з передку. І я дуже хотів хрестити його сина, і він мені дав таку можливість. Хрещена дитина – це твоя друга дитина, а для неї ти другий батько. Тому це велика відповідальність. Зараз у нього народився третя дитина. І поки він був там, воював, я з його жінкою вагітною їздив у кіно, розволікав якось її, бо це важливо. Це така у мене місія, як у друга та як у кума.
Сам Позитив і весілля відгуляє, і татком стане. У цьому він не має жодних сумнівів. А поки що чекає на перемогу України та дуже сподівається і вірить, що зможе реалізуватися як сольний артист.
Хочеться дійти до топового артиста, і є бажання, і навіть зараз ці такі амбіції все ж таки зробити і навіть не тільки для України, але й для західної індустрії музики.
Планів чимало, тож нехай все-все здійсниться.